Гульнара Абдулаєва, історикиня, письменниця зі своєю сьомою книгою "Історія Криму" сьогодні моя гостя. Пані Гульнара, добрий ранок.
Добрий ранок.
Хочу розпочати з питання про Крим, звісно. Ви написали цю книгу, і Крим – це справжня мозаїка історій, трагедій, народів. Але якщо б ми уявили Крим як людину, яким би він був? Вільним мандрівником, заручником чи таким бунтарем?
Для мене Крим – це є такий бунтар, котрий, знаєте, в нього дуже багато було історій, дуже багато століть пройшов, і було дуже яскраві події в Криму, і завжди Крим виходив з цього переможцем. Тому для мене це все ж таки, якщо зрівнювати з людиною Крим, це все ж таки бунтар.
А чому історія Криму завжди настільки політизована? Він завжди був тією територією боротьби, чи це нам зараз в контексті подій останніх навіть 10 років так здається?
Ну, по-перше, напевно, так, що в останньому контексті це більш гостріше. Звичайно, що в Криму було дуже багато різних подій, але я хочу сказати, що саме коли вже ця окупація з перших років окупації Російської імперії, це ще стосується 1783 року, от тоді вже почалася така, знаєте, боротьба за цей Крим, боротьба за цей Крим, за повернення Криму, як вони там казали, в якось там російські лони. Я не знаю, чому вони так вважали, тому що, ну, дійсно, дуже багато історичних подій. Чому предшествувала? Тому що все ж таки ну, це не буде якоюсь такою несподіванкою або фактом, це є фактом, точніше, що Крим завжди був таким впливовим, це була держава Кримського ханства, держава кримських татар, вона була дуже впливова. І Московія, як її тоді завжди називали, тобто потім вже Російська імперія, вона була васалом Кримського ханства. Тобто вона спочатку до 1700 року Московія сплачувала, не люблю слово данину, але налоги сплачувала якраз в ханську скарбницю. І тому, звичайно, що для них це, знаєте, от якось вони васали, а треба щось зробити, і треба цей вихід до моря, це треба цей півострів забрати під свій контроль, коли вже розпочалася оця епоха завоювань, окупації Російської імперії. І тоді, звичайно, що спочатку була Україна в 1775 році, коли зруйнували Запорозьку Січ, потім вже був шлях до Кримського ханства, на жаль. І ось з того часу, це, напевно, десь 1768, 69, коли розпочалася чергова війна, от з того часу розпочалася оця боротьба за Крим.
Угу.
І, на жаль, на той час так склалося, що така дуже потужна держава, як Кримське ханство, вона переживала етап кризи, і вона була трошки послабшена, і тому предшествують дуже багато історичних подій.
Ви вже почали розповідати книгу "Історія Криму", з якою сьогодні прийшли до нас.
Ну, це тільки частина.
Розкажіть, про кого ця книга, про що і для кого?
Ну, спочатку така маленька предісторія. Коли видавництво «Віхола» замовили в мене цю книгу, ми спочатку думали, як це зробити так, щоб вона була невелика і щоб там було дуже багато, щоб вона була змістовна.
Ага.
Звичайно, я хочу сказати, що в таку книжку в 250 сторінок не можна всю історію Криму вмістити. Але це було, ну, дуже такий виклик, і це було, ну, таке складне завдання, я чесно можу сказати. Але ми все ж таки розділили її на 32 розділи, і в кожному розділі окрема історія Криму. Саме є такі яскраві моменти, які були спочатку сформування самого півострова, сформування Чорного моря, тому що колись дуже давно Чорне море було озером пресноводним.
Угу. Угу.
Так сталося, що воно стало Чорним морем. І до останніх днів.
Яку найшокуючу деталь, пані Гульнаро, чи маловідомий факт про Крим вас саму вразив під час підготовки цієї книги і який може вразити нашу шановну глядацьку аудиторію?
Я не знаю, що мене можна вразити, тому що я вже дуже багато займаюся історією Криму і не знаю, що можна вразити. Ну, для мене це вразило те, що ми вмістили все ж таки от в цю маленьку книжку дуже багато подій. І, звичайно, що для мене, як для історикині, яка займається більш все ж таки періодом Кримського ханства, мені хотілося більше розповісти саме про цей період, про Кримське ханство, про становлення і взаємовідношини якраз з Україною того часу.
Угу.
І щоб от ті міфи, які наративи, які нам нав'язувала дуже багато років Російська імперія, потім радянська влада, то щоб от трошки їх розвінчити, щоб люди знали, що насправді, які були стосунки в 16 столітті.
А який головний міф розвінчує ця книга?
Ну, по-перше, самі, хто такі кримські татари? Звідки вони взялися, так? Тому що дуже багато наративів досі існує, що кримські татари звідки там прийшли на півострів і осіли, і стали називати себе корінним народом, так?
Угу.
І тут, до речі, в цій маленькій книжці тут є етногенез, формування кримсько-татарського народу, і там говориться, що дуже багато етнісів, народів, племінних союзів, які проходили в Крим в різні століття. Тобто, уявляєте собі цей плавільний котел, Крим, плавільний котел, через який дуже багато народів проходили.
Так.
Це і таври, скіфи, кімерійці, еліни, готи, гуни.
Я вже відкрив, от якраз за розділами тут йде, <laughs> як ви перелічуєте.
Тобто так, от з цього от такого от, дуже багато століть такі асиміляційні процеси проходили. І, звичайно, от, десь наприкінці 13 століття вже сформувався народ, який згодом буде називатися кримські татари. І, звичайно, що і не тільки кримські татари, паралельно формувалися ще два корінних народи – це караїми і кримчаки.
Я розумію, що під час нинішніх подій, під час Тої маси новин, які ми зараз читаємо про ймовірний мир, моє питання може виглядати дивно, і моє ствердження, але все ж таки я певен, що ми повернемо український Крим, і тому хочемо з вами помріяти, які речі, перші три речі має зробити українська держава, коли Крим повернеться в Україну? Як ви вважаєте?
Це вперше то, що у всіх школах, університетах це просто більш давати українізувати, тому що влада українська до окупації Криму, вона взагалі не займалася взагалі політичною там історією Криму, вона взагалі не насаджувала якісь там, ну то що це є державність.
Угу.
Тобто в Криму це ніколи, на жаль, не відчувалося. І я хочу, щоб зараз, коли вже деокупація Криму буде, а вона буде швидко, я в це вірю, незважаючи на все це, що нас зараз окружає, що ми чуємо, Крим повернеться до складу України, де-факто, де юре це є, а де-факто він повернеться. Я вважаю, що перше, це, звичайно, це то, що доносити, а що таке держава Україна, в якій там більше от, українізувати Крим. Це по-перше.
В нас малий досвід державності, насправді.
По-друге, так,
Саме через те, я як мешканець Сходу до 2014 року так само не відчувалось причетності до глобальної української ідеї.
не відчувалось. На жаль, на жаль, на жаль, так.
По-друге, так.
Це треба зробити. Друге, це, звичайно, якщо чисто особисто для мене, це, звичайно, я дуже хочу потрапити до Криму, тому що дуже довго років там не була. І це, звичайно, це об'єднання, я знаю, що нас дуже там чекають, дуже чекають Україну в Криму, до речі.
Угу. Угу.
І це, звичайно, в культурному сенсі. Я хочу, щоб були якісь колаборації українська, кримсько-татарські, які нас дуже багато років, століть тому пов'язували, і щоб це відроджувати знову.
Угу.
Це друге. Тобто от такі колаборації в культурному сенсі і, звичайно, духовна складова, щоб це все ж таки, знаєте, от ця повага, яка зараз є в українському суспільстві, щоб вона все ж таки була така внедрена в кримське суспільство.
Угу.
Тому що нам дійсно дуже багато з чим прийдеться сталкуватися, тому що там дуже багато різних людей було, вони завозили ця окупаційна влада.
Звісно, звісно.
І, звичайно, що з цим нам треба буде якось жити і якось боротися з цим також.
Про культурну окупацію, яку зараз переживає Крим. Ми менше новин про це читаємо, бо коли вночі летять іранські безпілотники, новинний простір буде зайнятий саме цим і пов'язаним з цим подіями. В чому вона проявляється? В освіті, в мистецтві, мові і яким саме чином?
Ви знаєте, от за 10 років це ж дуже Величезний срок. Дуже багато прийшло подій. Там дійсно дуже багато людей, які можуть творити, які можуть розповідати історію, етнографію, але вони не можуть це зробити в певному сенсі. Я вам пример наведу. На початку окупації, ще в 2014 році, викладачі університетів їм пропонували писати в наукових працях просто татарин, тобто викреслювати слово кримський.
Угу. Угу.
Це не те, щоб заборонялося, це рекомендували, що так буде краще. Тобто там все дуже фільтрується. Ви знаєте, дуже багато.
Угу. Стерильно.
Так, дуже багато книжок за останній час випустила Росія саме пов'язана з історією Крима. І це дуже прикро, тому що коли був момент, коли ще можна було, ми спілкувалися і їздили один до одного з Криму, мені привозили ці книжки, і я бачила, що там написано, це просто жах.
Це те, про що я кажу про досвід державності.
Так, вони просто переписують.
Росія цей досвід державності має, і вона використовує його наповну. І ще враховуючи там великі бюджети.
Вона просто переписують.
Тобто вона грамотно переписує, грамотно зі своєї точки зору, виключно, коли це бачиш, ну, свідомими очима,
Так. Так.
трішки складніше це адекватно сприймати, але все ж таки. Хочу вас спитати про те, якщо от прибрати там все, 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 головну правду про Крим, яку має знати кожен українець, та й кожен мешканець великого світу.
Головна правда, що Крим – це Україна, це вже така дуже заїджена фраза, але це так.
Що це?
І то, що там дійсно мешкають три корінних народи – кримські татари, караїми, кримчаки, з якими треба рахуватися, вони також є титульною нацією, також є корінними народами України, і про це треба знати. І мені зараз це не так важко казати, да? От на початку ще в 14-16 році взагалі не знали, хто такі кримські татари. Зараз, коли вже особливо, як це не парадоксально, особливо після вторгнення, ось повномасштабної війни, в українському суспільстві більш став таки цікавитися стали Кримом, взагалі кримськими татарами, хто це такі.
Так.
І це мене з одного боку це приємно, а з іншого прикро, що до того ніхто не проявляв інтересу до кримських татар взагалі.
Мені здається, це еволюція. Ми потроху, потроху еволюціонуємо як держава, як суспільство громадянське, як четверта влада, як журналісти. Потроху, потроху, на жаль, такою ціною, але все ж таки вибудовуємо наше, віримо в світле майбутнє.
Так,
Останнє питання, пані Гульнаро. Воно мрійливе. Який ваш Крим?
мій Крим.
Так.
Це все ж таки, знаєте, мої родичі всі. Я дуже хочу зібратися поруч з ними, приїхати в свій рідний Бахчисарай, в свій Симферополь, Бахчисарай, тобто місто Євпаторія, де я народилася, кримсько-татарською Кезлев. І я дуже хочу зібратися там, просто поїздити по родичах, випити каву. І це я просто хочу розслабитися і вдихати повітря того мого вільного Криму. А там дійсно воно таке, знаєте, Хто не був в Криму, він, на жаль, не знає, які там дійсно є таке тепло повітря, воно інше, вона пахне лавандою, вона пахне кавою, і я дуже-дуже мрію, що це дуже скоро станеться.
Яке повітря? Воно інше. <laughs> Воно взаправду інше. Я бажаю вам, я бажаю всім жителям нашої коханої країни, щоб ми відчули той самий запах, аромат вільного українського Криму. Гульнара Абдулаєва, історикиня, письменниця, авторка книги "Історія Криму", сьогодні у "Ранку вдома".